Друзі, доброго дня! На сьогоднішньому огляді розглянемо чотири будинки в селі на продаж. Такий будиночок продається в селі Білелівка Житомирської області. Ціна будинку сім тисяч доларів, загальна площа складає п'ятдесят вісім квадратних метрів, в хаті три кімнати. В будинку є електрика та газ, своя свердловина на подвір'ї, вода в хату заведена. Санвузол знаходиться в хаті, опалення через газовий котел, але потрібний незначний ремонт опалення. Є кабельне та супутникове телебачення, підключений швидкісний інтернет. В будинку залишаються газова плита, холодильник та меблі. Поставлені металопластикові вікна, площа ділянки п'ятдесят соток, на подвір'ї є гараж, літня кухня з опаленням та підключеною водою з скважини. Город і сад з великою кількістю посаджених фруктових дерев, також на ділянці є альтанка. В селі є дитячий садок, школа, медпункт, магазини, відділення Укрпошти і Нової пошти та церква. Поруч з будинком протікає річка Раставиця. Розглянем будинок, в якому може проживати велика родина. В хаті знаходиться п'ять кімнат, і загальна площа складає вісімдесят два квадратних метрів. В будинку є необхідні житлові комунікації, газ, електрика, вода із власної скважини, на подвір'ї є криниця. Є гарні меблі та побутова техніка, в хату підключений швидкісний інтернет, в будинку зроблений досить свіжий ремонт. Ціна хатинки дванадцять тисяч доларів. Під описом до цього відео будуть всі посилання на оголошення власників, номери телефонів будуть в оголошенні. Площа ділянки двадцять п'ять соток, на ділянці город і садок, а також господарчі приміщення. Знаходиться домівка в селі Ходорків Житомирської області. В селі є магазини, Укрпошта та церква. Зовсім поруч з будинком протікає річка Ірпінь, до Житомира шістдесят шість кілометрів. Продається цегляний будинок вартістю дві тисячі доларів в селі Мазники Деражнянського району Хмельницької області. В будинку п'ять кімнат, загальна площа складає сімдесят п'ять квадратних метрів. Із комунікацій є електрика, газу та води в хаті немає, санвузол знаходиться на подвір'ї. Ця хатинка – це варіант під дачу. Площа ділянки шістнадцять соток, на території є город і сад, також є господарчі приміщення, криниця знаходиться по вулиці, по території ділянки є огорожа. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. В селі школа, дитячий садок, сільська рада та кілька магазинів. До міста Хмельницький сорок чотири кілометри.
Продається хата з гарним ремонтом та комунікаціями, ціною вісім тисяч доларів. В будинку знаходиться три кімнати, із комунікацій є електрика, газ, своя свердловина, в будинок вода підключена. Є санвузол з душовою кабіною, в хаті підключений інтернет. Загальна площа будинку складає тридцять дев'ять квадратних метрів. Стіни в хаті утеплені, поставлені металопластикові вікна, опалення пічне. Це оголошення власника, посилання на оголошення буде в описі під відео. Площа ділянки сорок одна сотка, на території ділянки є літня кухня, погріб, сарай, криниця, город та садок з деревами. Знаходиться будинок в селі Зеленче Хмельницької області, в селі є нова пошта, сільська рада і декілька магазинів. До обласного центру Хмельницького сімдесят п'ять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.